Співробітники СБУ в Кіровоградській області затримали двох мешканців міста Знам'янка Кіровоградської області, які намагалися підпалити локомотив Укрзалізниці, декілька релейних підстанцій, а також декілька електропідстанцій на об'єктах Укрзалізниці у місті Олександрія. Крім того, спланувати підпал одного з відділень Укрпошти у місті Олександрія, а також пустити під укіс один з потягів Укрзалізниці. Встановлено, що палії отримували прямі інструктажі від своїх російських кураторів щодо вибору диверсійних цілей, а також щодо способів їх підпалу. Зловмисники сподівалися отримати гроші від росіян, водночас вони отримали підозри від правоохоронців. Наразі їм повідомлені підозри за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсійна діяльність, скоєна групою осіб в умовах воєнного стану. Передбачає довічне позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Наразі їм також обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Оперативники СБУ затримали їх після проведених обшуків, під час яких виявили та вилучили легкозаймисту суміш, яку вони використовували для підпалів, а також телефони з їх перепискою з російськими кураторами.